Цього року «Київавтодор» ремонтуватиме понад 900 вулиць. Усі роботи сформовано у графік, який доступний на сайті комунальної корпорації. Найактивніший період якраз навесні. І наші журналісти контролюватимуть увесь процес робіт у спеціальних репортажах «Ревізор доріг». Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Ямковість, нерівності та стерта розмітка. Такі скарги на вулицю Мостицьку, що в Подільському районі.
Ямок багато. Ремонтувати, от я дивлюся, он почали вроде ремонтувати, а так в основному скрізь ями.
Дорога убита, одне слово. Ну, що ж сделаете, я так понимаю, да, вже? Ну, чудово.
За планом, ремонт тут мали почати з середини березня. Втім, волога погода стала на заваді, тому зараз працюють удвічі інтенсивніше. Обіцяють, служитиме новий асфальт кілька років.
Пломба тримається 2-3 роки, тобто вона цілком себе оправдовує. На даний момент на цій вулиці цілком її стан відповідає тому, щоб обходитися поточним ремонтом.
Над Мостицькою працюватимуть 3 дні. За цей час запломбують ями на ділянці від Вишгородської до Наталії Ужвій.
Ліквідується вся ямковість, аварійна в тому числі. Що входить? Тобто входить вирізка, фрезерування проїжджої частини, підготовка карт, обрубка кромок, ґрунтування та, власне, саме асфальтування.
Схожі скарги і на покриття площі Тараса Шевченка. Втім, тут дорожники почали ремонт на кілька тижнів раніше, ніж заплановано.
Вже температури близько 5 градусів і вище, тому вже вийшли на нормальний поточний ремонт. До цього була це, в принципі, ліквідація ямковості, так називаємо. Починаємо з магістральних вулиць. Площа Шевченка, Вишгородська, Полярна, Лугова, Богатирська, Московський проспект.
За останні 3 дні у столиці вклали майже 3 тисячі квадратних метрів асфальту. Стежити за планом ремонту доріг можна на офіційному сайті «Київавтодору». Якщо роботи не проводять за графіком або ви маєте інші пропозиції щодо відновлення покриття шляхів, надсилайте їх на електронну скриньку. Про такі випадки ми повідомлятимемо керівництву компанії і розповідатимемо у випусках новин. Богдан Бриненко, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».